8 квітня Верховна Рада України ухвалила законопроект під номером 4525 про внесення змін до Кримінально-виконавчого кодексу України щодо адаптації правового статусу засудженого до європейських стандартів. Іншими словами, про гуманізацію в'язниць. А вже 29 квітня виконувач обов'язків президента України підписав закон. Закон про гуманізацію тюрем називають революційним.
Ця система повинна працювати на перевиховання, а не на знищення людини.
Цей закон має врегулювати велику кількість питань і поліпшити умови перебування в'язнів. А саме, забезпечити права засуджених на працю, відпочинок, пенсійне забезпечення, утримання хворих на туберкульоз окремо від інших ув'язнених, отримання медичної допомоги.
Ми передбачили заборону на безпідставне позбавлення і переривання сну ув'язнених чи затриманих у нічний час.
Окрім цього, відтепер заборонено розміщати вперше засуджених разом із закоренілими рецидивістами. Скасовується й заборона на побачення.
Ті люди, які потрапляють за грати, вони фактично, обмежуючись в комунікації зі своїми родичами, сім'єю, втрачають соціальний зв'язок з суспільством. Ми передбачили розширення можливості спілкування засуджених зі своїми родичами.
Відтепер короткострокові зустрічі ув'язнені зможуть отримувати без обмежень, а тривалі – до 3 діб один раз на місяць. Дозволено без обмежень також відправляти листи і одержувати посилки та бандеролі. А також з'явиться можливість доступу до інтернету та мобільних телефонів. Одним з ключових прав засуджених є право на відправку кореспонденції для оскарження дій або бездіяльності персоналу в'язниці. Але на сьогоднішній день в'язень фактично не може довести сам факт відправки кореспонденції. Скарги в органи прокуратури, судові інстанції, в тому числі Європейський суд з прав людини, не відправляються з місць позбавлення волі. Та згідно із новим законом засуджений тепер може змусити персонал поставити підпис на копії вихідної кореспонденції, тим самим зафіксувати факт її відправки. І, звичайно, потім довести це в разі потреби. У Міністерстві юстиції впевнені, що перехід до нової системи дійсно допоможе ув'язненим, адже наближення до європейських стандартів диктує нове ставлення до засуджених, без знущань та принижень.
В Україні діє до сих пір радянська система відбування покарань, суть якої зводилась до таких репресивних методів.
Минув місяць, як закон набрав чинності. У пенітенціарній службі кажуть, протягом 3 місяців вони мають навести лад у відомчій документації. Наразі всі вимоги, які прописані в законі, в процесі обробки.
Тож, що швидше цей закон почне діяти, тим скоріше українські в'язні розпрощаються з каральною машиною минулого. У міністерстві стверджують, що головна проблема, яка постала перед державою, це брак коштів.
Для повноцінного реформування Державної пенітенціарної служби необхідно величезні фінансові ресурси, тому що умови утримання і матеріально-технічна база наших установ дуже низька.
Але експерти кажуть, що ця проблема далеко не головна і далеко не єдина. На шляху наближення до європейських стандартів потрібно не лише запроваджувати поліпшення умов перебування в'язнів, а й реформувати пенітенціарну службу в цілому. Адже закостеніла радянська система лишається в головах тих, хто в ній працював десятиліттями.
Даний закон носить більше декларативну поки що функцію, ніж реально практичну. Поки буде збережена в місцях позбавлення волі особиста конституція, яка ніде не прописана на папері, по якій живуть засуджені і мають стосунки із тими, хто їх контролює, тобто з пенітенціарною службою, до тих пір будь-які закони зовні, навіть прийняті на найвищих рівнях, не будуть мати своєї ефективності. У нас абсолютно відсутній повний контроль кожного працівника пенітенціарної служби, адже саме вони досить часто густо влаштовують злочини, передають щось засудженим від засуджених, щось дозволяють, щось пролонгують, якісь, скажімо, побачення рідними, близькими, нерідними, не близькими. Тобто є досить багато до них особисто ще запитань, як морального, так фізичного, так і юридичного характеру. І тому в цьому балагані, як юридичному, так і фактичному, реальні зрушення, реальні права простих засуджених, особливо тих, хто напіввинен або незаконно засуджених, їхні права порушуються і будуть порушувати ще дуже довгий час.